На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш
Сьогодні активісти цивільного корпусу «Азов Канів» зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного українського козака Івана Підкови, який був страчений на ринковій площі у Львові у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році та його, за його заповітом був перепохований у Каневі.
струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики.
І ось вірш
На твоїх губах застигла гримаса болі.
про цю місцевість. Ми її споглядаємо на майданчику біля могили Шевченка і на оглядовому майданчику біля пам'ятника Кобзаря за Гесом.
Чому я тут ще?
Я вам процитую цей вірш. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною всілякі дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак. Хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде над Дніпром, на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з нахиленим хрестом. І Трахтемирів геть горою нечепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А он старе монастирище, колись козацьке село, чи то воно тоді було, та все пішло царям на грище. І Запоріжжя, і село, і монастир святий, і скарбниця, все. Все неситі рознесли, а ви. Ви горе.